Друзі, всім привіт! Другий день мейджору в Парижі добіг до свого логічного завершення, і ми маємо декілька несподіваних результатів, як от перемога Grayhound над TheMongolz. Не останню роль у цьому зіграв Інс, і не останню роль у цьому зіграв вибір монголів грати Нюк, а не Інферно, яке вони грали вчора декілька разів. А також Forze знищили Монте, на жаль. Я думаю, що команді бракувало впевненості у своїх силах. А можливо, було б краще, якби за спинами стояв тренер і у правильний момент взяв паузу, тому що паузи не вистачало все-таки. На цьому серед несподіваних результатів все, як на мене. Інші результати були для мене очікуваними, я саме так і прогнозував. Єдине, що хочеться сказати, що ENCE здивували піком Nuke, а не Ancient. А GamerLegion показали впевненість у своїх силах. Як потім відмічав Сьюхі в інтерв'ю, вони змінили деякі підходи до підготовки, щоб це було просто по-іншому. Це не краще, не гірше, просто по-іншому, щоб трошки розворушити команду. Тому приємно було бачити. Але все ж це було на фоні мертвих Маус, і це все не свідчить про якийсь 100% результат. Із матчу GamerLegion розпочнеться сьогоднішній ігровий день. Розпочнеться він зустріччю з OG, які не вражають на цьому турнірі. Те, який камбек вони віддали проти ніндзь у піжамах, це просто якийсь шок. Таке не має віддаватися, якщо ви плануєте виходити в легенди. А всі гравці команди грають гірше на цьому турнірі, ніж за минулих 3 місяці. Особливо погано грають Ніко та Фіко. Вони навіть в 0.8 рейтингу не виходять, це жахливо. А Декстер стабільно вище 1.10, але цього мало. А в GamerLegion проперся Ейкор і проперся трошки Кеос. Але все ж бракує Іма, і Сьюхі не дострілює. Я звик від нього бачити більше впливу саме в перших дуелях, де поки не круто. Минулого року, те, як він минулого року знищував в перших дуелях, це було просто чудо. Він на банані, на Інферно, це була безсмертна якась сила, як Кіндер в праймі. А щодо маппулу, ми не побачимо Нюк, його не грають OG, і не побачимо Анубіс, його намагаються уникати GamerLegion. А що ж тоді ми можемо побачити? Скоріш за все, OG будуть пікати Міраж, навіть попри те, що GamerLegion переграли Маус на цій мапі.
Непоганий варіант, але все ж хиткий. Пікати Інферно небезпечно. А тим більше враховуючи те, що сьогодні у матчі проти Маус вони його забанили. Якщо вони знову вирішать його забанити, то потрібно розглянути якийсь інший варіант. Серед інших варіантів можна спробувати Overpass. Ця мапа чудово сьогодні залетіла проти Маус, і в OG вона теж не найкраща. Тому я все ж таки буду прогнозувати на Overpass та Mirage. Тоді Інферно може залишитися на третю. Як на мене, GamerLegion все ж таки виглядають привабливіше, але тут дуже важко щось прогнозувати, адже в мене все ж є підозра, що перемога проти Маус була трошки рандомною. Та все ж, якщо казати GamerLegion чи OG, я обираю GamerLegion. Чисто через те, що гравці OG не дограють на цьому турнірі дуже сильно. Наступний матч — це Монте. Монте проти TheMongolz. Очевидно, що Монте виступають фаворитом. Map pool. Відсутність Vertigo та відсутність Інферно — це чудова ситуація для команди Монте, адже Інферно — це улюблена мапа TheMongolz, вони пікали її 75% разів. І Vertigo — це одна з найбільш невпевнених мап від Монте, навіть попри 67% вінрейту. Це 100% бан для монголів, тому для Монте це дуже вигідна ситуація. В такому випадку монголам немає що пікати насправді. Тут дуже важко щось прогнозувати, ну, тому що у Монте є кілька варіантів. Це може бути Міраж і може бути Анубіс. Проте Анубіс це 75% вінрейту від TheMongolz і 25% піків. Тому можна спробувати лишити Анубіс для TheMongolz, щоб вони його обрали, і тоді Монте з великим задоволенням просто розпочнуть за зручну для себе сторону і виграють. Тут я дивлюсь, щоб не обрали Монте і щоб не обрали TheMongolz, на всіх мапах, які лишилися, Монте є фаворитами. Особливо після провального Nuke проти Grayhound від монголів. Тому тут 2-0. Наступний матч — це Complexity Liquid. Команди зустрічалися між собою декілька разів за останній рік, і тут величезна перевага від Liquid. За останні 5 матчів вони виграли всі і віддали лише одну мапу, і це був Overpass 16-14. Так, зараз Liquid у жахливій формі, але, як на мене, Complexity у ще гіршій формі. Але потрібно дивитися на піки бани. Міражу не буде, тому що це бан від Complexity.
Vertigo також зникає, тому що Liquid його не грають. І ті, і ті люблять грати Overpass, але Complexity пікнуть Overpass, а Liquid будуть спробувати щось доводити на Inferno. Можливим варіантом є пік Anubis від Liquid, адже у Complexity там 4 поспіль поразки. Проте я б не назвав жахливим Anubis від Complexity. Там часом з'являлися справді гарні моменти, і в якийсь момент навіть була дуже близька мапа проти Na'vi, де Complexity самі собі програли, як вони дуже часто роблять. Complexity, як на мене, не мають шансів. 2-0 чи 2-1, якщо вони рандомно виграють якусь мапу, це не важливо. За умови, що вбиває Єкіндер. Тому що Liquid самі собі теж можуть привести. Але, я думаю, не проти Complexity. Тут головні привозери району. А FaZe проти Forze. Команди цього року вже грали, і матч був дуже близьким. FaZe переграли на Inferno 16-13, і FaZe поступилися на... І Forze переграли на Overpass. Міраж закінчився з рахунком 16-6 для FaZe. Ну, це була ESL Pro League, турнір, який FaZe виграли. Тому вони себе почували досить впевнено, і навіть попри поразку на Overpass, все закінчилося для них досить сприятливо. А щодо мап, які ми побачимо завтра. Обидві команди не грають Vertigo. І якщо подивитися на минулий матч, то ми побачимо, що саме FaZe прибирали Vertigo, вони більше бояться грати цю мапу, ніж Forze. Тому Forze можуть собі дозволити прибрати Nuke або Inferno. Я думаю, що, скоріш за все, вони приберуть Inferno, і тоді команда FaZe іншу мапу, або Nuke, або Inferno, ту, яку Forze не приберуть. Forze, в свою чергу, не ризикнуть, я думаю, пікати Overpass, як вони робили це минулого разу, тому що вчорашній матч проти ENCE міг їх налякати трошечки. Та й загалом FaZe дуже покращили гру на цій мапі і є сильними суперниками. А Forze можуть ризикнути пікнути Ancient через 10 поспіль перемог на цій мапі. Це гарний для них варіант. І я думаю, він цілком є переможним для них, особливо враховуючи те, що у FaZe були проблеми проти Монте на цій самій мапі. Проте є питання мотивації, адже FaZe мусять виходити в наступну стадію. Мусять. Я нагадаю, що на РМР вони також йшли 2-0 і вилетіли 2-3, і потім вже в Last Chance забирали останню путівку. А цього разу вони не дозволять цьому статися, я думаю. І навіть якщо вони програють Ancient, на третю мапу залишиться, скоріш за все, знову Mirage. Я думаю, що FaZe просто на досвіді переграють. От просто на досвіді. Прийдуть і знищать. Тому я ставлю на перемогу FaZe тут.
Grayhound NIP у нас також цього року зустрічалися і також на ESL Pro Лізі. І нагадаю, що у тому матчі Grayhound виграли. Виграли після програного піку, свого піку, з рахунком 16-2. Вони переграли NIP на Vertigo і переграли на Mirage. А я думаю, що це вже в минулому. Grayhound тоді трошечки проперлися. Цього разу вони грають гірше, як на мене. Вони були тоді близькі від плей-офф. А зараз стадію легенд і не пахне. А NIP навпаки покращили свою гру, допрацювали якісь моменти проблемні, навчили Реза та Конфіга працювати разом, і через це у Реза 1.35 на турнірі рейтинг в порівнянні з 1.06 за останні 3 місяці. Звісно, там є Інс, якого 1.34, але все ж. Забаниться Overpass від Grayhound, що цілком влаштовує NIP. Забаниться Anubis від NIP, що цілком влаштовує Grayhound. В них тут полюбовна історія. У минулому матчі було саме так. Тоді пікнули Grayhound мапу Ancient. І я думаю, що в цьому матчі вони цього не зроблять, особливо після 16-2 поразки. Вони оберуть Inferno, де у NIP є проблеми серйозні. NIP оберуть Mirage. Так, скоріш за все, Mirage. Vertigo може лишитися на третю мапу, і я думаю, що тут навіть 2-0 буде. Inferno мають NIP закривати проти такого суперника на такому важливому турнірі, на такому важливому етапі. А 2-0, 2-1 NIP. Тут сьогодні не буде дуже цікавих якихось результатів, крім останнього матчу. Отут дуже рівний matchup і дві дуже цікаві команди, які обидві в мене стоять на прохід. А paiN проперлися на цьому турнірі. Найнижчий рейтинг в команді — це 1.13 від Харзао. Але у них був матч проти Флюксу 16-2 і матч проти Complexity 16-4. Apeks трошки зруйнували свою статистику після 16-0 від Grayhound поразкою від G2, де було 3-16 на Inferno. А це дуже проблемна для них мапа. І, на щастя, для них в бразильців вона теж дуже проблемна. Дивимося на піки бани. Не буде Nuke, тому що це основний бан від команди Apeks і основний пік від paiN. Дуже круто для Apeks. А Mirage. Mirage підходить Пейнам цілком. А це ніби як основний пік Апексів, але вони пікають дуже багато різних мап. Я навпаки схиляюся, що буде знову Anubis, Можуть спробувати зіграти Vertigo, де у Apeks все не дуже добре. І на Vertigo, я думаю, вони здобудуть перемогу. Ну, також треба сказати, що оверпасу не буде. PaiN його трошки грають, але проти Apeks не раджу грати Overpass, і вони це самі розуміють. На третю мапу Apeks забанять Mirage, все-таки, я думаю, а Pain забанять Inferno. І Ancient лишиться на третю, де я все ж таки віддам перевагу європейському колективу. Ми можемо, як і вчора, створити свій прогноз на завтрашній матчі і подивитися, що у нас виходить далі. І так, в нас перемога Apeks, перемога FaZe, перемога NIP, перемога Liquid, Monte та GamerLegion. І за такого сценарію у нас в останньому раунді будуть FORZE GamerLegion, Grayhound Liquid та Pain проти Monte. Дуже сумний для мене сценарій, тому що тоді в мене не вийде 9 з 9 у пікеми, адже і Pain, і Monte у мене є у моєму прогнозі. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Любіть Counter-Strike.